Друзі, привіт! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Сьогоднішнє відео буде виходити на постійній основі. Це топ десять преміум танків восьмого рівня на єврорегіоні World of Tanks. Цей топ змінюється в режимі онлайн, і я буду його робити кожного місяця. У відео буду розповідати про ситуацію, яка склалася за минулі тридцять днів. Наш топ складений по середньому значенню рейтингу В Н вісім на цих машинах та відсоток перемог, які отримують гравці, граючи на них. Також я тобі розповім, скільки досвіду потрібно взяти на них, щоб отримати майстра, і кількість сумарної шкоди для отримання відміток на гармату. Це буде оновлений варіант такого топу, в якому я на початку розповідаю коротко показники, а далі робимо висновки. Я на відео, а ти пиши в коментарі. І відразу хочу всіх заспокоїти. Б З сто сімдесят шість, що падає з коробок, сюди не пройшов. Але він входить в двадцятку та має дуже хороший середній відсоток перемог в п'ятдесят три цілих дві десятих. Також, що цікаво, на ньому встигли вже катнути один мільйон двісті двадцять тисяч боїв, а це багатенько. Переходимо до нашого топу. На десятому місці розташований середній німець Kampfpanzer нуль сім ер ейч. На танку зіграли п'ятсот двадцять тисяч боїв з рейтингом В Н вісім в тисячу шістсот двадцять одиниць, а відсоток перемог тут складає п'ятдесят одна ціла три десятих. Тут нічого не змінилося за тридцять днів. Показники ідентичні. Особисто я обожнюю їх зустрічати в рандомі. В них дуже гарно відлітають башти. Танк має замість гармати кулемет з альфою двісті одиниць. І загалом машина досить цікава. Якщо ти хочеш взяти майстра на цьому танку, тобі потрібно набрати аж тисячу чотириста шістдесят сім одиниць досвіду за бій, що на п'ятдесят менше, чим в минулому місяці. А якщо хочеш взяти відмітки, то перша на тисячу сімсот п'ятнадцять одиниць, друга дві тисячі чотириста вісімдесят сім, а третя на три тисячі дев'яносто сім одиницях сумарної шкоди. На дев'ятому місці розташований улюбленець багатьох Progetto сорок шість. На ньому накатали два мільйони сто тисяч боїв. Це надзвичайно багато. Більше має тільки одна машина в цьому топі. Поліпшена версія П сорок чотири Пантера має рейтинг ефективності в тисячу шістсот тридцять одну одиницю В Н вісім і відсоток перемог в п'ятдесят цілих дев'ять десятих. Танк має альфу двісті сорок одиниць та барабан на три постріли. Ну і звичайно свою славнозвісну італійську дозарядку. Армата в танку приємна, швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів чудова. Єдине, що можна віднести до недоліків, це відсутність броні. І тут знову ж таки ніяких змін, як і Кампфпанцера. Якщо ти хочеш отримати майстра на цьому танку, доведеться заробити тисячу чотириста шістдесят сім одиниць досвіду. А щодо відміток, то перша на тисячу дев'ятсот п'ять, друга дві тисячі шістсот шістдесят шість і третя на три тисячі двісті п'ятдесят три одиницях шкоди суперникам.
На восьмому місці розташований об'єкт сімсот три варіант два. Танк має дві неточні гармати від ІСа три з альфою в триста дев'яносто одиниць. На ньому скатали шістсот п'ятдесят три тисячі боїв з рейтингом В Н вісім в тисячу шістсот тридцять п'ять одиниць. Його рейтинг в порівнянні з минулим місяцем впав на двадцять одиниць. З недоліків танку можна назвати те, що він повний кріт, огляд всього триста п'ятдесят метрів. Також майже відсутній вертикальний нахил гармати, вниз всього мінус п'ять градусів. І якщо ти хочеш взяти майстра на цьому танку, тобі потрібно заробити тисячу п'ятсот п'ятдесят одиниць досвіду за бій, що теж менше, чим в минулому топі, на двадцять чотири одиниці. А щодо відміток, то перша на тисячу сімсот шістдесят чотири, друга на дві тисячі п'ятсот тридцять шість і третя на три тисячі сто сорок одна одиницях середньої сумарної шкоди. Тут взагалі падіння на сто одиниць на кожну відмітку. Багато про цей совок говорити не будемо, переходимо до сьомого місця, на якому розташований важкий американець, один з моїх улюблених важких танків М п'ятдесят чотири Ренегат. На ньому скатали п'ятсот п'ятдесят три тисячі боїв з рейтингом ефективності в тисячу шістсот тридцять вісім одиниць. І от, якби не шишка розміром з башту, ціни б не було такому танку. Він у всьому комфортний. Гармата з альфою в триста шістдесят одиниць, кути нахилу вниз мінус десять, та ще й міцне бронювання лоба башти. Все чудово. Відсоток перемог на цій машині складає п'ятдесят дві цілих сім десятих. А якщо ти хочеш взяти майстра на цій машині, то потрібно буде знову ж таки викластися на всі сто і зробити тисячу п'ятсот дванадцять одиниць досвіду за бій. Пішли до відміток. Перша на тисячу дев'ятсот шість, друга дві тисячі сімсот дев'ятнадцять і третя на три тисячі триста п'ятдесят одиницях сумарної шкоди. Більше нічого додати. Єдине, що дратує, це командирський люк, а дратує це знатно. На шостому місці розташований ще один важкий британець, який мене теж знатно зараз дратує в рандомі, коли стає від кутів – Шарлі Манш. Ну що, хто собі брав цю машину за рангові бої? Так, в нього броні в башті небагато, в лоб всього сто сімдесят міліметрів, але через її форму відбуваються постійні рикошети, а ти у відповідь отримаєш чотириста сорок одиниць від восьмого рівня. Танк має середній показник В Н вісім в тисячу сімсот сім одиниць і просто шалений відсоток перемог п'ятдесят п'ять цілих сім десятих. Також в нього найвищий показник виживання серед всіх в топі, що складає тридцять три відсотки. Але так як боїв на ньому катнули до ста тисяч і мають його лише ті, хто добряче потів в рангових боях, робимо висновок, що цей танк в основному зараз в руках гравців вище середнього. От вже й дійшли до топ п'ять, і саме час нагадати, що зараз наші Збройні Сили України показують максимальну мужність та прикладають титанічні зусилля, очищаючи нашу рідну землю від російської погані. Тому не забувай підтримувати Збройні Сили України. Раніше цей колесник займав топ три, а зараз лише п'яте місце.
І це Panhard E B R сімдесят п'ять. Його рейтинг ефективності складає тисячу сімсот двадцять вісім одиниць, а відсоток перемог п'ятдесят три цілих шість десятих. А я завжди казав, що хороший Л Т в команді приносить перемогу. Колесний танк міні-копія швидкісного Е Б Р сто п'ять з барабаном на два постріли. Танк має хорошу динаміку та маневреність, ну це ж колесник. Головне навчитися вчасно перемикатися зі швидкісного в поворотний режим. З недоліків можна назвати повну відсутність броні. Але ті його колеса, от скільки разів ти був впевнений, що зараз його проб'єш і забереш цього ЄБРа, і тут з'являється повідомлення, що ти не попав у броню. Якщо ти хочеш взяти майстра на цій машині, тобі потрібно заробити тисячу чотириста дев'яносто шість одиниць досвіду за бій, що піднялось на двадцять одиниць. А щодо відміток, то перша на тисячу шістсот сімнадцять, друга дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять і третя на три тисячі двісті шістдесят сім одиницях сумарної середньої шкоди. Четверте місце займає постійний постоялець топу Type п'ятдесят дев'ять G. Так, це саме той, що продається на аукціонах за купу твого золота, а потім переплавляється в танк. Рейтинг ефективності його складає тисячу сімсот тридцять чотири одиниці в ен вісім, а відсоток перемог п'ятдесят дві цілих дві десятих. Обидва показники значно підросли. З плюсів танку можна назвати низький силует та хороше маскування. Особисто я ці критерії оцінюю як основні в своїй грі. Також тут міцна башта, ну і звичайно субсидії на рівень боїв. А катнули його всього лише тридцять тисяч разів. Мені особисто машини до ста тисяч боїв не хочеться розташовувати в цей топ, але він видає хороші показники. Якщо ти хочеш отримати майстра на цьому танку, потрібно заробити тисячу чотириста дев'яносто чотири одиниці досвіду за бій. А щодо відміток, то перша на тисячу вісімсот п'ятдесят дві, друга на дві тисячі шістсот двадцять шість і третя на три тисячі двісті двадцять три одиницях сумарної середньої шкоди. Ну що ж, друзі, наш король посунувся. Хоча й на Бураску катнули два мільйони дев'ятсот тисяч боїв, і це найбільший показник серед всіх преміум на євросервері, та й взагалі найбільший показник серед всіх танків за останні тридцять днів. Він зміг зайняти лише третє місце по рейтингу ефективності. Відсоток перемог складає п'ятдесят дві цілих дев'ять десятих, а середній в ен вісім тисячу сімсот шістдесят сім одиниць. Це неймовірний танк, якщо ви знаєте, як грати на швидких танках без броні, що може завдати як мінімум сімсот двадцять одиниць шкоди за дві секунди. Але фармити на ньому непросто, тому що частенько треба використовувати голду. Щоб взяти майстра на танку, потрібно заробити тисячу п'ятсот п'ятдесят одиниць досвіду за бій. А якщо відмітки, то перша на дві тисячі сто шістдесят дев'ять, друга вже цілих три тисячі п'ятдесят три і третя три тисячі сімсот тридцять шість одиниць шкоди.
Показники відміток зросли на тридцять одиниць кожна. На другому місці розташований радянський середній танк Т сорок чотири сто. Так, і знову він тут, признавайтеся, в кого ностальгія за ігровим тарифом. Танк має чудовий рейтинг в ен вісім в тисячу сімсот вісімдесят чотири одиниці та п'ятдесят одну цілу дев'ять десятих відсотка перемог. З переваг танку можна назвати його непогану гармату з альфою в двісті п'ятдесят одиниць та швидке зведення в дві секунди. Також тут є бортові екрани, що трохи вбережуть від кумулятивів. А щодо недоліків, то часто відбувається пошкодження боєукладки та пошкодження двигуна. Танк здатен легко змінювати фланги свого впливу, і цим потрібно користуватися. На ньому накатали двісті тисяч боїв, і якщо ти хочеш взяти майстра на цьому танку, потрібно заробити тисячу чотириста сімдесят шість одиниць досвіду. А щодо відміток, то перша на тисячу вісімсот тридцять чотири, друга на дві тисячі шістсот п'ятнадцять і третя на три тисячі двісті вісімнадцять настріляних хітпойнтів тобою або з твоєю допомогою. І в нас новий лідер М сорок сім Паттон Арнольда. Танка рейтинг ефективності в ен вісім складає дві тисячі чотириста сімнадцять одиниць, а це просто якийсь космос, якщо це на шістсот одиниць більше, чим в другого місця. Але в мене тут відразу виникають запитання через те, що Wargaming рекламує цей танк як імбу цього новорічного наступу, та й в рейтингу на ньому вказана якась досить невелика кількість зіграних боїв. Тому давайте про те, чи імба чи не імба, будемо робити висновок вже в наступному топі, коли за час наступу на ньому накатають достатньо боїв. Зараз же відсоток перемог складає п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих. Ну так, я грав на ньому, він дійсно дуже комфортний. А з голдою, що пробиває триста міліметрів, на восьмому рівні взагалі лють. Але будемо бачити далі. Особисто я вірю, що танк може видавати такі результати і надалі. А так як Wargaming не може змінювати характеристики преміум машин, за які були заплачені гроші в гіршу сторону, тому ні Б З сто сімдесят шість, ні Iron Army різатися не будуть. Можна підіймати тільки загально рівень іншої техніки. То що, друже, віриш, що в нас буде новий лідер в рейтингу ефективності преміум по В Н вісім? А так, якщо коротко підсумувати, то найбільше боїв зіграно саме на Бураску та на Progetto сорок шість. Отже, саме ці два танки гравці рахують найкомфортнішими для фарму на єврорегіоні World of Tanks. Адже катнути по два мільйони боїв просто так не вийде. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансовий розвиток контенту, ку ар-код на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України.